Шановна громада, доброго ранку, шановні учасники і учасниці четвертої щорічної конференції ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації України, конференції, яка називається «Як громадськість може впливати на екологічне відновлення територіальних громад». Ця конференція проводиться в рамках, як я вже сказала, ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації в Україні, яку Міжнародний фонд «Відродження» ось уже понад чотири роки впроваджує у партнерстві із Посольством Швеції в Україні і за щедрої підтримки шведського народу заради того, щоб Україна була більш зеленою, більш безпечною, більш сприятливою для людини, для е, тих людей, які живуть у цій країні. Сьогодні ми проводимо цю конференцію у надзвичайно складний час. сто п'ятдесят третій день триває а, брутальна війна Росії проти України. сто п'ятдесят третій день Україна боронить себе, боронить е, своє майбутнє. І здавалося б, чому ми сьогодні говоримо про довкілля, чому ми говоримо про відбудову? Коли ми задумували цю конференцію, ми також ставили собі це питання і подумали про те, що Україна воює за своє майбутнє і за те, щоб це майбутнє було справді європейським, справді таким, який є безпечним для людини, справді таким, який враховує найкращі європейські принципи, серед яких, зокрема, є чисте довкілля і право людини на чисте і безпечне довкілля. Тому ми проводимо сьогодні цю зустріч для того, щоб поставити ці важливі питання перед собою, перед спільнотою людей, які працюють у рамках ініціативи з екологічної політики і адвокації, у рамках інших ініціатив, які опікуються збереженням довкілля, наші партнери із аналітичних центрів, наші партнери із громад і місцевого самоврядування, для яких питання довкілля є безпосередньо пов'язаним із тим, наскільки можливий добробут в їх громадах, наскільки їх громади будуть успішними, безпечними і справді європейськими. А, будь ласка, якщо можна, перш ніж ми перейдемо до нашої конференції, для тих, хто сьогодні з нами, і я щиро вдячна людям, які сьогодні тут, які приїхали на цю конференцію, фактично з усіх регіонів України, Я хотіла би сказати кілька практичних, практичних речей. Ну, якщо трапиться так і ми почуємо сигнали повітряної тривоги, будь ласка, ми призупиняємо свою трансляцію, ми призупиняємо свою конференцію, ми виходимо на мінус перший поверх приміщення, в якому ми зараз знаходимося, і, відповідно, потім ми поновлюємо свою роботу, щойно повітряна тривога буде закінчена. Шановні учасники і учасниці, хто з нами сьогодні онлайн, будь ласка, не перемикайтесь, ми повернемося обов'язково. Зараз ми, конференція працює. Якщо у вас є питання, коментарі і доповнення, будь ласка, пишіть нам їх у повідомленнях у чаті, ми сьогодні зможемо розглянути їх також. У Фейсбуці, так, наша трансляція, лінк, всі, хто сьогодні реєструвався, всі його мають, будь ласка, пишіть нам ваші коментарі. Зараз ми переходимо до, власне, відкриття нашої конференції. Я маю велику честь запросити до вітальних слів нашої першої сесії. Перша сесія називається «Безпечне довкілля і безпека громад», якою може бути ієрархія пріоритетів. І з вітальним словом відкриють нашу конференцію сьогодні Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду «Відродження», і Марія Ліндгрен-Салтанова, тимчасово повірена у справах Посольства Швеції в Україні. Отже, я вже бачу на екранах Олександра Сушка. Олександре, вам слово для урочистого офіційного відкриття нашої сьогоднішньої конференції, четвертої щорічної конференції ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації «Як громадськість може впливати на екологічне відновлення територіальних громад». Будь ласка, Олександре.
Вітаю, Інна, вітаю шановних учасників дорогих. І, звісно, це для мене, власне, велика радість бачити, що більшість із нас, чи значна частина з нас могли зібратися сьогодні офлайново, що є гості у Львові, є також наша можливість підключити велику кількість людей з усієї України і з-за кордону онлайн. Ми бачимо, що власне, останні роки, проводячи ці конференції приблизно в один і той самий час щорічно, ми вже кілька років констатуємо, що певні обставини заважають нам повноцінно зібратися особисто. І дійсно, минулого року, коли ми, зустрічаючись, нарікали на пандемію, ми навряд чи могли собі уявити саме такі обставини нашої сьогоднішньої зустрічі цього року. І Тому я думаю, що те, що ми не просто спроможні рухати вперед цей великий проект участі громадськості в формуванні екологічної політики, але й загалом тримати спільноту, розвивати її спроможність, просувати порядок денний навіть за цих екстраординарних, надзвичайно болісних умов. Це засвідчує нашу життєстійкість, життєздатність, і це один з елементів тої сталості нашої держави і нашого громадянського суспільства, який вже став тим феноменом, на який звернув увагу весь світ. Тому я дуже вітаю кожного з вас. Я, безумовно, дякую організаторам і, і тим, хто підтримує в різний спосіб, в першу чергу, звісно ж, уряду Швеції, які дійсно виявили готовність будь-якому, навіть за цих умов, продовжувати в повному обсязі це, цю ініціативу. І я також дякую нашим громадським організаціям. Я розумію, в якій ситуації вони перебувають, коли останні півроку багатьом довелося змінити місце дислокації, хтось опинився за кордоном, хтось опинився розпорошеним по країні, хтось пішов у Збройні сили. І, звісно, що це момент виклику для громадських організацій. Тим більше це момент виклику для тих, хто займається такими, на перший погляд, не, не воєнними справами, як захист довкілля чи формування екологічної політики. Мабуть, хтось із нас, хтось із вас неодноразово в ці місяці замислювався над тим, а чи, чи тим ми займаємося, чи правильно ми займаємося, чи доречно зараз просувати цей порядок денний. Мабуть, хтось е, піднімав такі питання в розмовах. Е, і я розумію, що зараз, на, власне, коли вже минуло понад п'ять місяців, е, ми розуміємо, що довкілля є і залишається тим великим, тою великою ідеєю, навколо якої базується і будується образ тої успішної України, яку ми зараз боронимо. Тобто це одна з тих складових того, того образу майбутнього, того, тої картини, заради якої ми, власне, вступили в цю велику битву. І, безумовно, для нас дуже важливим і в контексті не тільки прямого протистояння з Росією, але і, як ми бачимо, за ці місяці ми, наприклад, здобули статус кандидата в Європейському Союзі, який е, дуже е, відверто і прямо ставить перед нами завдання екологічного розвитку і формування цілісного е, екологічного світогляду і впровадження його в життя на всіх рівнях е, наших відносин в суспільстві, з державою, з бізнесом. Тому я думаю, що, незважаючи на надзвичайну складність обставин, які сьогодні обтяжують нашу роботу, вашу роботу, ви маєте всі підстави розуміти, наскільки правильну сферу ви обрали, над якою ви працюєте, і вона не стане менш затребуваною. Безумовно, нам не буде легко, і ви, очевидно, багато хто змушений був перебудувати багато таких тактичних ваших задумів, планів, але тим не менше базово, магістрально, стратегічно ми на вірному шляху. І тому от в цей для мене велика значущість цієї події, сьогоднішнього зібрання нашого, щоб дати вам відчуття того, відчуття стратегічного шляху, відчуття правильності обраної теми, вашого покликання, вашого професійного життя. І я впевнений, що сьогодні у нас буде про що поговорити цілком в практичному сенсі, розуміючи, що навіть в умовах тої драматичної боротьби, яка триває за незалежність України, за її демократичний шлях, тим, власне, бачення здорового довкілля і бачення залученості громадян до формування довкіллевої політики є одним з фундаментальних завдань. І воно не стане периферійним, воно не відійде на якісь маргінеси. І тому я ще раз хочу побажати гарного, продуктивного діалогу сьогоднішнього і, може, і також не в останню чергу приємних особистих зустрічей, особливо тим із вас, хто всі ці місяці не мав змоги побачити один одного. Гарного дня і гарної конференції.
Дякую, дякую щиро, Олександре. Особливо дякую за цей підхід до здорового довкілля як невід'ємної частини успішного мирного майбутнього, європейського майбутнього України. Я запрошую до слова зараз пані Марію Ліндгрен-Салтову, тимчасово повірену у справах Посольства Швеції в Україні. Пані Марія, будь ласка, пані Марія говоритиме англійською. Ми маємо переклад. Будь ласка, всі, хто потребує переклад, вмикайте.
пристрої, які допоможуть нам сьогодні почути якнайкраще пані Марію. Пані Марія, вам слово. Вітання.
Дуже дякую за запрошення. Я рада бути тут з вами і прийняти участь в цю, цій конференції. Як ви розумієте, мені трошки складно говорити українською мовою, і ця тема дуже важлива, тобто я буду дійсно англійською розмовляти, але я знаю, що зараз що є перекладач. Uh, so, uh, thank
Отже, дуже всім дякую за запрошення до участі у вашій конференції і дякую за те, що запросили мене виголосити такі вступні слова від імені Посольства Швеції. Я хотіла би розпочати з того, що згадаю, наскільки важливими є громади і децентралізація. Ми переконані, що, власне, громади і децентралізація стали ключовими елементами в змінах в Україні. В основі цих принципів лежить принцип солідарності. І солідарність – це щось таке, що дуже близьке нам у Швеції. Ми розуміємо, що саме цей принцип дає різноманітні можливості громадам і гарантує незалежність. Я сподіваюся, що ви мене чуєте в перекладі. Просто під... кивніть головою, що так, що працює. Так, що мене перекладають. Гаразд? З боку Швеції я хотіла би сказати, що ми дуже раді, що маємо можливість долучатися до реформи децентралізації. Адже ви знаєте, що Шведська асоціація місцевих органів брала участь у процесі децентралізації, зокрема, ми мали проект ЮЛІД. Ми вважаємо, що дуже важливо гарантувати прозорість прийняття рішень, нарощування потенціалу для того, щоб надавати державні послуги на ефективному рівні. Це надзвичайно важливо, зокрема, якщо говорити про екологічну сферу, про сферу довкілля. І я думаю, що всім вам добре відомо, що зараз також розпочинаються нові проекти з сортування відходів, з управління відходами, і дуже складно їх просувати, тому що місцеві громади налаштовані проти таких ініціатив, тому що вони просто не мають достатньо інформації, щоб зрозуміти важливість цих проектів.
А також буває так, що у державних органів, місцевих органів влади просто бракує потенціалу і спроможностей для реалізації цих проектів. Тому ми переконані в тому, що якщо всі сторони будуть поінформовані і будуть мати достатній потенціал, то вдасться досягнути спільного позитивного результату. І, звичайно, ми будемо зі свого боку продовжувати підтримувати такі проекти і долучатися до підсилення роботи і підвищення якості надання державних послуг у місцевих громадах. І очевидно, що повномасштабне вторгнення Росії до України дуже суттєво вплинуло на ситуацію загалом і вплинуло на підготовку до реалізації реформи, змістило, змістило акценти з екологічних реформ до радше моніторингу і документування збитків, завданих довкіллю. Наше посольство пишається тим, що ми маємо можливість підтримувати такі ініціативи в рамках ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації в Україні, адже ми вважаємо, що ця ініціатива справді є надзвичайно гнучкою, ефективною, забезпечує належне реагування у сфері мобілізації організацій громадянського суспільства до роботи. І я думаю, що неможливо недооцінювати роль моніторингу і документування злочинів, які е, скоєні е, проти екології, проти довкілля, для того, щоб в майбутньому вдалося забезпечити відновлення та відбудову України на повноцінному рівні. Окрім того, я хотіла би також сказати, що переконана, що надзвичайно важливо притягнути правопорушників, які скоюють ці злочини, до відповідальності за їхні дії, за завдані збитки. І ми сподіваємося, що ми, нам вдасться зосередитися і на відновленні та відбудові країни, але також і на підзвітності і відповідальності правопорушників, тому що це теж важливо. І мушу теж додати, що я вражена тим, як громадянське суспільство України, як місцеві територіальні громади не просто протистоять російській агресії, а й показують надзвичайний рівень життєстійкості і життєздатності. І я сподіваюся, що ви будете продовжувати в тому ж дусі, що вам вдасться виявляти такий же рівень життєздатності і життєстійкості. Я їздила на конференцію в Лугано, слухала виступ пан прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який представив, власне, план відбудови та відновлення України. І ми вважаємо, що цей план є надзвичайно важливим як відправний момент І він сприятиме пришвидшенню реформ, у яких давно вже назріла потреба. Нам треба скористатися цим вікном можливостей. І я думаю, що Швеція відома тим, що вона дуже багато уваги приділяє відстоюванню поняттю сталості, сталого розвитку. Ми і будемо продовжувати відстоювати цей принцип сталого розвитку, тому що ми хочемо повернути зеленіше середовище, екологічно чистіше середовище. Ми долучалися до багатьох проєктів, пов'язаних з енергоефективністю, управлінням відходами, центральним теплопостачанням. Це проекти різноманітних організацій, зокрема Є Б Р Р, І Ф I P. Але, звичайно, що є певні обмеження в аспекті того, що можуть зробити міжнародні партнери в плані реформування і відновлення України. Тому розробка та реалізація майбутніх продуктів і проєктів і масштаби цих проєктів в більшості все одно залежать від вас, від тих, хто діє на місцевому рівні, від того, наскільки ви будете демократично, демократичним чином залучені і наскільки громадяни ваших громад будуть залучені до реалізації цих проєктів. На цьому слові я хотіла би завершити і заохотити вас продовжувати займатися цією надзвичайно важливою діяльністю, яку ви зараз здійснюєте. Бажаю вам гарного і плідного обміну думок, мережевої співпраці, неформальної дискусії. Ще раз дуже дякую за слово. Слава Україні!
Слава, дякую дуже. Дякую щиро пані Марії. Пані Марія Ліндгрен-Салтанова, тимчасово повірена в справах Посольства Швеції в Україні. Дякую, пані Марії, пані Марії, за ці натхненні слова і за дуже конкретні, дуже цінні зауваги щодо тих задач, які стоять перед Україною, перед її владою на всіх рівнях, перед громадянським суспільством, перед кожним із, кожним і кожною із нас. Мені особливо важливо було чути а, про важливість відкритості, участі усіх заінтересованих сторін, прозорості процесу, прозорості ухвалення рішень, підзвітності в цих процесів, про те, наскільки важливе для нас усіх перенести політичні рішення високого рівня, які приймаються на міжнародному рівні, і, зокрема, ви згадали Лугано, і дійсно це е, дуже важливо, що є національний план відновлення, і це дуже важливий, як ви сказали, початкова точка, після якої ми можемо рухатися далі, враховуючи ті е, заяви і ті політи-, політичні заяви, які були, зокрема, зроблені у Лугано. Для мене важливо було також, що там прозвучало, що стратегічна Ціль повоєнного відновлення – це чисте і безпечне довкілля, це подальший рух України зеленим курсом, європейським зеленим курсом, і це відбудова України на принципах сталого розвитку. Надзвичайно важливо, ми дійсно говоритимемо про це і далі. І а, дозвольте ще раз щиро подякувати народу Швеції не тільки за а, величезну фінансову підтримку, за величезну політичну підтримку у просуванні України курсом європейсь... до Європейського Союзу, до омріяного набуття членства у Європейському Союзі, яке сьогодні стало, власне, реальною частиною і, і є дороговказом для нашої відбудови. Але і за те, що Швеція служить для нас натхненням і служить для нас джерелом хороших практик там, де безпека життя кожної людини є найвищою цінністю, і а, вона безпосередньо пов'язана із розвитком, із прогресом, із добробутом. Саме цього ми також хотіли би досягати, і ми цього обов'язково досягнемо. Україна переможе, вона вже перемагає. Слава за це Україні і її Збройним силам, і народу, який на це працює щодня. А ми на своєму рівні і у своїх середовищах працюємо далі над тим, щоб майбутня Україна була не тільки безпечною, не тільки процвітаючою, тобто вона обов'язково буде такою, але і була зеленою. Отже, сьогодні і зараз ми переходимо до нашого подальшого обговорення, до наших робочих е, сесій. І перш ніж е, ми я передам цей мікрофон модераторці нашої наступної сесії, пані Наталії Андрусевич із ресурсно-аналітичного центру «Суспільство і довкілля», я хотіла би сказати буквально ще кілька слів. Гаслом сьогоднішньої конференції, четвертої конференції ініціативи з розвитку екологічної політики і адвокації, яке винесли наші колеги, і я хотіла би особливо подякувати команді Міжнародного фонду «Відродження», яка працювала над цією конференцією, пані Тетяна Кухаренко, пані Олена Луцишина, будь ласка, дякую їм безмежно. Так от, гаслом цієї конференції обрано слова людини, яка надзвичайно важлива для нашої ініціативи, яка, на жаль, сьогодні вже не з нами. Максим Стравінський був з нами минулого року на третій конференції. Максим свого часу сказав про важливість зберігати і захищати те, що для нас є важливе.
що потребує збереження. І тому сьогодні ми проводимо цю конференцію, зокрема під гаслом «Збережемо те, що захищаємо». Ці слова набули особливого значення сьогодні, коли триває війна. Україна переможе і збереже те, що вона сьогодні відстоює, захищає, і частиною його є, очевидно, безпечне, здорове, зелене майбутнє. Дякую вам за те, що ми сьогодні тут, за те, що ми маємо можливість провести цю конференцію і обговорити ці важливі питання. Багато вже з першій нашій сесії тем для обговорення прозвучали. Дійсно, сьогодні говоритимемо і про Лугано, і про е, стійке відновлення, про те, що перш ніж відбудеться повоєнне відновлення, нам важливо також дбати про те, щоб на підходах до нього Україна зберігала стійкість, і її довкілля зберігало стійкість, і кожна громада, де, власне, і відбувається це відновлення, також мали можливість зберігати те, заради чого Україна воює, що вона намагається відстояти. Переходимо до наступної нашої панелі – присутність довкіллєвої проблематики у порядку денному органів місцевої влади. І я радо запрошую на цю, цей подіум, до цього мікрофону пані Наталю Андрусевич. Будь ласка, пані Наталія, дякую вам.